Привіт! Сьогодні я вам покажу дослід, чому вода з олією не змішується. Для досліду нам потрібно дві склянки. Одна з водою, друга з олією та зеленка. Змішуємо воду з зеленкою. Вода з зеленкою змішується та виливаємо до олії. Як можемо бачити, спостерігати, що вода з олією не змішується. Олія випливає на поверхню. Чому це відбувається? Олія легше за воду і має меншу густину, тому олія піднімається нагору та не змішується з водою.